У нас тридцять два тижні і три дні. І у нас знову мале западлення. Два дні затихло і мовчало. Дуже сильно мовчало. Тому ми знову ось в нашій любі... улюбленій кімнаті. Минулий раз тільки ми, мабуть, були в наступній, да? Да, <laughs> в наступній, там, де дуже приємні, цікаві звуки ні відбуваються. Так от, ми приїхали, нам одягнули оці штуки знову, от сюди на животик. Вони ще сліди ось навіть видно. І наше маленьке чудо почало в цей же момент отаку туф, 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 туф. І ось так, скільки ми сиділи з тими штуками, стільки маленьке бембенятко і бембило. Але так цікаво, що ми приїхали з запитом того, що воно не рухається. А воно тут таку дискотеку влаштувало. Правда, тепер ми чекаємо на лікаря, який має з нами поговорити. Там у дівчини розкриття три міліметри. От, так що їй ще довгенько. А, я до чого? Що тепер ми чекаємо лікаря, який має з нами поговорити, але виглядає, що все ніби як добре. А, але зняли штуки і все. Мале знову спить. Ось таке от маленьке запад... западленятко. <laughs> Наше любіме. А, ось такими ми справами займаємося в дванадцятій ночі.